Заграй, козаче, вдар по струнам, розвій, розбий печаль мою, згадай у пісні все, що бачив, повідай думу нам свою, в якій герої не вмирають ні у житті, ані в бою. І кобза душу відкриває, вона, сестриця, знов і знов співає, спів отой лунає і застигає в жилах кров. Її так довго майстрували і натягали струни з жил, порожок з груші вирізали, щоб звук не просто грав, а жив. Вона побачила багато, руки знала лише одні. Співця, що так співа завзято хороші, радісні пісні, немає ноту тої пісні, слів написаних нема, вона приходить прямо в серце і лине вдалечінь вона. Я преклоняюсь перед вами, перед кобзарями давніх літ, вони нам душу врятували, благословляючи в похід, то хай ніколи не вмирає мистецтво тих далеких днів. Заграй, козаче, вдар по струнам, і не потрібно більше слів. Слава Україні! Разом переможемо!